Вітаю вас, друзі! Не встигли на московських болотах відійти від радощів через те, що їм вчора показали Путіна, який гучно трубив про так звані перемоги, як сьогодні до них прийшла страшна звістка. Рано вранці один з найтоповіших російських воєначальників, воєнний злочинець, начальник військ ер ха бе зе, генерал-лейтенант Кірілов, вирішив їхати на роботу, вийшов з під'їзду і тут несподівано затонував електросамокат. В результаті відправились на той світ як сам Кірілов, так і його помічник. Важливо, що вчора Служба безпеки України заочно повідомила про підозру цьому генералу за те, що він наказав застосовувати хімічну зброю проти Сил оборони України. Повідомляється, що вже зафіксовано понад чотири тисячі вісімсот випадків використання ворогом хімічних боєприпасів, причому боєприпасів, заборонених міжнародним законодавством. І щодо цього Кірілова, що додам, він перебуває під санкціями як країн Заходу, так і України. Крім воєнних злочинів, а також активної підтримки генерал-лейтенантом Кіріловим агресії проти України, його Москва активно залучала до пропаганди. Адже саме він гучно розповідав про те, що буцімто в Україні діють американські біолабораторії. Саме він гучно кричав про те, що начебто Україна створила брудну бомбу та багато іншого. Звісно, звістка про те, що один з найвисокопоставленіших воєначальників російської окупаційної армії так несподівано пішов на той світ, та ще й у Москві, вона дуже болісно вдарила по цій московській недоімперії. І це не просто звістка, це страшна звістка, адже вона є сигналом для багатьох інших російських воєнних злочинців. І тому не дивно, що сьогодні в Кремлі здійнялася справжня істерика, лунають гучні заяви, крики, погрози, наприклад, від Медведєва, який сьогодні назвав Кірілова справжнім патріотом Росії і пообіцяв Україні неминучу відплату українському вищому військово-політичному керівництву. Те, що Медведєв гучно верещить та погрожує після таких випадків, це зрозуміло і очікувано, адже він дуже хвилюється за свою власну шкіру, він усвідомлює те, що рано чи пізно прийдеться відповідати. Проте стосовно так званого патріотизму Кірілова, я хочу ще одну новину нагадати, а саме новину, яка була тиждень тому, сьомого грудня цього року, що Путін, виявляється, вручив подяку Кірілову, а також колективу двадцять сьомого наукового центру Міноборони ер еф. Але не лише Медведєв сьогодні не міг стримати свої емоції щодо Кірілова і щодо такої карми, розплати, відплати за Україну, за його воєнні злочини.
Сьогодні лунало багато заяв, багато повідомлень, наприклад, від Марії Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка одразу після того, як з'явилася ця новина, почала таку суміш дику пропаганди, криків публікувати в соціальних мережах. Захарова написала, що генерал-лейтенант ер ха бе зе Збройних сил ер еф Кирилов багато років системно, начебто з фактами на руках, викривав злочини англосаксів, натівські провокації з хімічною зброєю в Сирії, маніпуляції Британії забороненими хімічними речовинами і провокації в Солсбері, діяльність американських біолабораторій в Україні і багато іншого. Захарова підкреслює, що генерал-лейтенант Кирилов працював безстрашно, не ховався за спинами, йшов з відкритим забралом за батьківщину, за правду. Цікаво, що росіяни в коментарях до цього брехливого посту Марії Захарової, яка з усіх сил намагається скинути з Росії вину за воєнні злочини, які Російська Федерація робила в Сирії, в Британії, в Україні, скинути на Україну, на Великобританію та США, росіяни вимагають націлити ракети «Сармат» на Вашингтон, вимагають надзвичайних повноважень для Путіна, кричать про те, що начебто час уже перемагати США, і що втрата Кирилова – це важка втрата для всієї країни. Дивно, що імперсько налаштовані росіяни ще до цього часу не знають про те, що на Росії на бойовому чергуванні немає ніяких ракет «Сармат». І це незважаючи на заяви Путіна, Медведєва у дві тисячі двадцять другому році, також на інші заяви від представників Міноборони ер еф про те, що начебто ці ракети поставлять на бойове чергування спочатку восени дві тисячі двадцять другого року, а потім до кінця двадцять другого року, начебто у грудні. Але зараз закінчується вже дві тисячі двадцять четвертий рік, і ці ракети до цього часу не поставлені на бойове чергування. Але, незважаючи на об'єктивні реалії, незважаючи на те, що усі тестові запуски ракет «Сармат» були неуспішними, крім одного, росіяни вимагають відплати. Емоції росіян пруть і пруть. Це в тому числі пов'язано з тим, що їх накручують представники влади. Зокрема, сьогодні була заява від депутата Колєсніка, який повідомив, що начебто Кирилов – це так званий «золотий фонд ер еф», і він закликав надати охорону подібним військовим злочинцям. З гучними заявами відмітилися і так звані російські воєнкори. Вони верещать про зраду, пишуть про те, що ворог безкарно відчуває себе на території Росії, вони нагадують про вчорашню підозру ес бе у і пишуть про те, що таких співпадінь не буває. Але російські пропагандисти, вони звинувачують не лише Україну, вони пишуть про різні варіанти розвитку подій, зокрема, цитують кремлівського політолога, професора Вищої школи економіки Марата Баширова, який звинувачує напряму західні спецслужби, а саме, за його словами, байденівське це ер у, а також британське Мі п'ять.
Він каже про те, що начебто це було зроблено для того, щоб зірвати майбутні перемовини, і що після того, як Трамп стане президентом, як він прийде до влади, що буцімто йому спецслужби покладуть на стіл такі аргументи, що крити буде нічим, що бізнесова логіка вже не спрацює і що ніяких перемовин, за його словами, не буде. Марат Баширов каже про те, що українські спецслужби – це буцімто лише виконавці, а замовники в Лондоні і Вашингтоні. При цьому він закликає закрити усі посольства та консульства США і Великобританії на Росії, а також дослівно вислати до усіх чортів, усіх дипломатів, шпигунів, а також заарештувати усіх нелегалів. При цьому кремлівський політолог акцентує увагу на тому, що ще вчора генерал-лейтенант Кирилов був на засіданні розширеної колегії Міноборони Р Ф, де був Путін і Білоусов. І за його словами, те, що сталося сьогодні, це буцімто такий нахабний виклик, і що це начебто плювок в лице, і що це, за його словами, є підставою навіть для оголошення війни країнам Заходу. В свою чергу, російський пропагандист, так званий воєнкор Звінчук, акцентує увагу на тому, що зараз в російських ЗМІ будуть циркулювати різні версії, чому саме Кирилов, але, на його думку, противник, тобто Україна, відпрацювала по тій людині, до якої змогла дотягнутися. І що під прицілом усі керівники Центрального органу військового управління Збройних сил Р Ф, і що вони є ціллю. Та й не лише вони. Варто зазначити, що деякі російські політичні оглядачі, наприклад, Анатолій Несміян, пише про те, що на Росії зараз практично дев'яності, і що Україна тут взагалі може бути ні до чого. Тому що дуже багато є варіантів, хто міг замовити, хто міг здійснити. Анатолій Несміян вказує на те, що могли, наприклад, постаратися і колеги Кирилова, якщо він комусь закрив якийсь вигідний контракт, якщо у когось були розвіяні сподівання щодо майбутніх прибутків, і що в російській корупційній системі можливо все. Як підсумок, російський політичний оглядач пише про те, що Росія поступово перетворюється в якийсь дослівно африканський бантустан, і тому дивуватися нічому не варто. Друзі, а що ви думаєте щодо цієї сьогоднішньої події, особливо зважаючи на те, що в українських соціальних мережах публікують такий мем, де ми бачимо керівника Служби безпеки України Малюка і біля нього самокат? Свої думки пишіть в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.